Системну проблему виявила історія із замахом на Сергія Стерненка. Мова про те, що далі неслося соцмережами. Насамперед, оцю всю конспірологію про нібито постановку, яка не витримує критики буквально в жодному із аргументів при бодай трохи уважнішому вивченні. Ну, зрозумійте ж, так постанови не роблять. Не роблять постанови зі справжніми пострілами, коли кулі проходять зовсім недалеко від смертельних точок, тому що там похибка у декілька міліметрів у рухах одразу призводить до летального результату. Не проводять постанови із кілерами, такими як ота жінка, потім не проводять відкритих судових засідань і так далі, і так далі. Конспірологам, звісно ж, здається, що вони дивляться глибше і бачать краще, і вигадують собі розмаїті нестиковочки, за допомогою яких потім намагаються нібито підважувати офіційну версію, але насправді все, що вони роблять, це реалізація інформаційної мрії Російської Федерації, реалізація оцього гасла «не все так однозначно», коли за допомогою абсолютно маячливих версій і надуманих сумнівів з правди намагаються зробити відносність, лише одну із можливостей. Правда тим часом проста як двері. Росія намагалася вбити людину, яка дуже багато робить для підтримки наших сил оборони і дуже багато робить для підтримки української національної свідомості. Людини, яка є помітним явищем в українському інформаційному просторі. І незалежно від того, як ви особисто ставитеся до Сергія Стерненка, мені здається, досить просто усвідомити, що цим ударом хотіли завдати шкоди нам усім, поцілити у нас усіх. Невже це так складно зрозуміти?